Привіт, глядачі мого каналу! Тема аварійного живлення актуальна не тільки у військовий час, а й у мирний. Це може статися через який-небудь природний катаклізм чи аварію. В цьому відео хочу запропонувати вам свій варіант аварійного живлення, який складається з чотирьох основних частин. Це акумулятор, зарядний пристрій з автоматом контролю напруги та безперебійника чи інвертора. Для більшої економії заряду акумулятора до нього через запобіжник слід підключати світлодіодні стрічки, світлодіодні лампочки, автозарядки з USB-виходом для зарядки телефонів, ноутбуки та нетбуки з блоками живлення від 12 вольт, телевізійні тюнери та інші споживачі, які можуть живитися від 12 вольт. У випадку використання автомобільного акумулятора його слід під'єднувати товстим проводом та розмістити в нежилій кімнаті, бажано з вентиляцією, наприклад, на балконі. Безперебійники та інвертори мають захист від перевантаження та глибокого розряду акумулятора. За допомогою їх можна заживити трохи більше споживачів, що працюють від 220 вольт і які мають імпульсні блоки живлення, а також ті споживачі, яким неважлива форма синусу. Якщо ви маєте інвертор на 1 кВт, то максимальну потужність з нього можна взяти до 500 Вт. Для заряду акумулятора, звичайно, потрібен зарядний пристрій. У безперебійниках є схема зарядки акумулятора, але сила струму там мала і доходить до 1 А. Тому варто застосовувати автомобільні зарядні пристрої. Час заряду залежатиме від ємності акумулятора та зарядного струму, який зможе дати зарядний пристрій. Бажано зарядний пристрій під'єднати до акумулятора через діод Шоттки. Для своєї системи аварійного живлення я зробив автоматичний зарядний пристрій на базі комп'ютерного блока живлення. В його середині я розмістив приставку автомат, яка при заданих рівнях напруги вмикає та вимикає зарядний пристрій. Також вона має ще додаткову функцію для ручного пуску заряду акумулятора і виконана на компараторі LM311. Ось як вона працює. Для демонстрації роботи роль акумулятора виконуватиме лабораторний блок живлення. Підключаю до мережі та додаю напругу, імітуючи цим заряд акумулятора.
13,7 вольта – момент вимкнення зарядного пристрою. Збавляю напругу, імітуючи цим розряд акумулятора. Майже 12 вольт. Момент, коли зарядний пристрій вімкнувся на заряд. А якщо потрібно підзарядити акумулятор вручну, то натискаємо на кнопку. Мінімальна регульована напруга включення заряду 12 вольт. Напруга вимкнення зарядного пристрою близько 13,7 вольт, що відповідає буферному режиму заряду акумулятора. Максимальна регульована напруга вимкнення становить 14,4 вольта. Якщо вас зацікавив мій варіант модифікованої приставки автомат, ви зможете знайти її на OLX. Посилання на неї буде в описі під цим відео. Там є її опис та детальна інструкція по налаштуванню. Застосування приставки захищає акумулятор від перезаряду та глибокого розряду, тим самим продовжуючи його термін експлуатації. Описана мною в цьому відео система аварійного живлення успішно вже працює, а от як її інтегрувати в мережу електроживлення будинку, розповім в одному з моїх наступних відео. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!